Доброго дня, шановні мешканці Роменської територіальної громади. Я завідувач сектору охорони здоров'я виконавчого комітету Роменської міської ради Савченко Юлія. Хочу проінформувати вас щодо стану вакцинальної кампанії проти ковід на території Роменської територіальної громади, рівень захворюваності на ковід в громаді, а також про сертифікат щодо вакцинації. Саме проблемні питання, які виникають при отриманні сертифікату. Всього в місті на сьогоднішній день 468 осіб, хворих на ковід. На ранок 18 жовтня 2021 року в Центральній районній лікарні Роменської міської ради перебуває 79 осіб, хворих на коронавірусну хворобу, 53 в тяжкому стані, троє в реанімації, підключені до апарату штучної вентиляції легень, шестеро з середньої ступені тяжкості, 17 осіб з підозрою. Всього зайнято 79 ліжкомісць з 100, з яких 5 реанімаційних. На амбулаторному лікуванні в місті перебуває 428 осіб, які лікуються вдома. За тиждень тільки в Центрі первинної медико-санітарної допомоги зареєстровано 75 нових лабораторно підтверджених випадків. Протягом тижня, на жаль, померло в лікарні 11 осіб, 7 осіб мешканців Роменської територіальної громади і четверо мешканців інших територіальних громад. В місті триває кампанія з вакцинації. Станом на сьогодні медичними працівниками зроблено всього 22 355 щеплень. Першою дозою вакциновано 11 941 особу, що становить 21% від загальної кількості людей, які підлягають вакцинації. Другою дозою вакциновано 10 414 осіб. Це становить 18% від всього населення громади, а це 56 512 осіб. Вакцинуватися чи ні, вирішувати, звичайно, вам. Але все ж таки нагадую, що отримати щеплення можна в Центрі масової вакцинації населення, який розташований за адресою перший провулок Коржевської, 7, в шести пунктах щеплень, які знаходяться: мікрорайон Засулля, вулиця Палитик, 2, село Пустовійтівка, село Перехрестівка, село Рогинці, село Великі Бубни, село Бобрик. Та у разі, якщо ви не можете пересуватися самостійно, або у вас є організований колектив, який хоче вакцинуватися, то до вас може виїхати мобільна бригада. Для виклика мобільної бригади треба звернутися за телефоном 068 827 34 49.
Отже, що стосується ковід-сертифікату про вакцинацію. Як реагувати, якщо не вдається створити електронний документ? Дана інформація, яку я зараз озвучу, вона буде в окремому пості знаходитись на сайті Роменської міської ради. Ви зможете, в принципі, з нею ознайомитись в письмовому, тому що там будуть посилання на сайти. Отже, які основні питання, які виникають у людей, і які проблемні питання виникають під час отримання сертифікату на COVID саме безпосередньо в мобільному додатку Дія? Якщо ви не маєте можливості, у вас немає такого мобільного телефону, щоб встановити мобільний додаток Дія, то ви можете звернутися до сімейного лікаря, при собі мати відповідно всі документи і отримати сертифікат у сімейного лікаря про те, що ви дійсно вакциновані. Але ж якщо у вас є все-таки мобільний додаток Дія, тому що це зручно, що ви своїм телефоном можете пред'явити свій сертифікат, і виникають такі основні питання, які виділені. Це якщо ви отримали статус «Немає даних про вас» після запиту на створення документу. Якщо ви робите запит через мобільний застосунок Дія, спробуйте повторити його через портал Дія diia.gov.ua, використовуючи свій електронний підпис для входу. Якщо і портал Дія відповів, що немає даних про вас, зверніться до вашого сімейного лікаря або до лікаря, який зробив вам щеплення, із запитом перевірити ваші персональні дані, зокрема такі: прізвище, ім'я по батькові українською та англійською, як у паспортних даних. Реєстраційний номер облікової картки платника податку. Раніше це був ідентифікаційний код. Унікальний номер запису, що вноситься про кожного громадянина України до єдиного демографічного реєстру і допомагає зробити цифрову ідентифікацію людини. Даний запис є, якщо ви маєте або паспорт ID-картку, або закордонний паспорт. Дата народження, як у паспорті, свідоцтві про народження. Актуальний номер телефону, на який можливо прийняти і відсилати СМС. Якщо у вас є дитина віком до 18 років, то переконайтеся, що в її картці пацієнта внесено саме її ідентифікаційний код та унікальний запис, а не ваш. Також попросіть лікаря перевірити, чи немає дублів вашого профілю в системі або співпадінь з профілем іншої людини.
Друге питання. Якщо ви отримали статус «Помилка при генерації сертифіката» після запиту на COVID-сертифікат, рекомендовано звернутися до вашого сімейного лікаря або до лікаря, який робив щеплення, із запитом перевірити ваші, знову ж таки, персональні дані. Третє питання. Якщо ви отримали статус «На жаль, заява не підписана» після запиту на COVID-сертифікат, вам потрібно відновити Дія-підпис. Для цього рекомендується увійти до мобільного додатку або скористатися порталом Дія. В мобільному додатку вам чітко скаже, там все прописано, як відновити саме Дія-підпис. Питання 4. Якщо ви отримали статус «Сертифікат про вакцинацію недоступний» з текстом «Ви зможете додати його лише після другого щеплення». Якщо ви вже його зробили, то зверніться до пункту вакцинації, щоб ваші дані внесли. Рекомендовано оновити мобільний застосунок, після цього надіслати запит на генерацію COVID-сертифікату повторно або зробити це через сайт Дія, увійшовши в систему з допомогою електронного підпису. Питання 5. Якщо ви отримали статус «Сертифікат про вакцинацію недоступний» з текстом «Ви щепилися не в Україні» або дані про вакцинацію внесені не тим лікарем, який робив щеплення, то якщо вакцинація проти COVID була зроблена за межами України, сформувати COVID-сертифікат, який би враховував виконану вами вакцинацію, не є можливим. Але МОЗ працює над такою можливістю в майбутньому. Питання 6. Якщо ви отримали статус «Номер партії вакцини помилковий», вам потрібно звернутися до лікаря, який провів щеплення, і внести медичний запис про вакцинацію до електронної системи охорони здоров'я з запитом позначити внесене як помилкове і додати дані повторно, без помилки. Без такої дії ви зможете отримати міжнародне свідоцтво про вакцинацію і не отримати COVID-сертифікат. Питання 7. На жаль, сталася помилка. Звертайтеся до технічної підтримки порталу та додатку Дія. Якщо у вас є інше запитання про це, звертайтеся за телефоном контактного центру 0800 60 20 19, а також через чат-бот Дія, вхід на портал державних послуг та через мобільний застосунок Дія. Отже, даний текст, який я зачитала, ви зможете безпосередньо з ним ознайомитись на сайті Роменської міської ради. Бережіть себе, своїх близьких і залишайтеся здорові. Дякую за увагу. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть в коментарях під відео, я обов'язково вам відповім. Дякую.